Поняття церкви і сама церква набагато давніша, ніж теорії про, теорії про церкви. Теорії про церкви – це е, новий винахід, винахід е, нашої доби вже. Е, класична античність, християнська античність і навіть середньовічна доба не знала чітких теорій про церкву. От. Я би навіть так сказав, що а, власне теорії про церкву з'явилися як наслідок а, і екстраполяція, певна екстраполяція а, винаходів в філософській царині, коли почали з'являтися теорії чогось, зокрема в рамках а, романтичної німецької ідеалістичної філософії, коли почали з'являти, з'являтися теорії а, про ідеї, про теорії людського існування, філософські теорії, великі філософські теорії, узагальнюючі філософські теорії тощо. Саме як наслідок цих пошуків теорій, більш чи менш загальних, з'явилася і власне теорія церкви. Вона з'явилася в західному контексті здебільшого, як я сказав, зазначив, як наслідок пошуків в рамках німецької ідеалістичної філософії. Тому не випадково, що одним з перших теоретиків церкви, церкви можна вважати німецького богослова, католицького богослова Йоганна Адама Мьоллера, який став продовжувачем німецької ідеалістичної філософії саме в царині, в царині еклезіології і винайшов, можна сказати, в якомусь сенсі еклезіологію. Значною мірою йому наслідував російський відомий еклезіолог Олексій Хомяков, який відтворив і переніс, локалізував, як би ми зараз сказали, західні теорії про церкву на східно-християнське, на східно-християнському ґрунті. Але ж, безумовно, сама церква існувала ще до цих всіх теорій, і до, до Мьоллера, і до Хомякова, і так далі. І єдине, що церква рефлектувала на саму себе по-різному. А вона спочатку рефлектувала і намагалася описати саму себе не через теорії, а не через те, що ми зараз називаємо еклезіологією. Вона намагалася себе описати символами і образами. І це перший вид саморефлексії церкви. Тобто не еклезіологічна теорія, не еклезіологія як така, не наука про церкву, а образи, які а, а, мали функцію символів. Символ – це така річ, яка по своїй суті не відповідає тому, що вона відображає, але через певний асоціативний ряд показує те явище, або демонструє певні аспекти того явища, яке воно, яке він, цей символ, символізує. символізує. І е, серед перших символів церкви були е, ті символи, які були е, сформульовані самим Христом, власне говорячи, і апостолами. Е, сам Христос, як засновник церкви, він його улюбленим образом для церкви, який він, власне, запровадив саму ідею того, що церкву можна описати образом. І цей перший образ був образ Царства Божого. Христос сам говорить про Царство Боже, яке прийшло в силі, і Він приніс це царство на, на землю, і, власне, це є церква. Потім серед ранніх апостольських символів, які були запроваджені самими апостолами, одним, одним з найпоширеніших став образ церкви як тіла Христового. Церква як продовження втілення Бога на землі, Христос як, як втілення Бога на землі, і церква як продовження втілення Бога на землі після того, як Христос постраждав на хресті, воскрес і вознісся. От. Цей образ здебільшого характерний для богослов'я апостола Павла, тобто для самого Павла і для тих, хто писав під його іменем і розповсюджував послання Павла серед Павлових громад. Тобто це є образ тіла Христового. Були інші образи, наприклад, в Північній Африці дуже популярним став образ церкви, як, яка символізувалася жіночими образами Марії чи просто жінки нареченої, нареченої Христа. Ці образи були з самого початку справді розповсюджені в Північній Африці, латиномовній Північній Африці, і потім набули більш широкого розповсюдження по всій церкві. Ще один жіночий образ характерний для, наприклад, для богослов'я Єрми. Це був такий діяч церковний і богослов, пророк в певному сенсі, який записав тексти, свої видіння, які символізують присутність або само, дуже ранню саморефлексію церкви через жіночі образи. Образ жінки, яка являлася Єрмі, а сам він жив в другому столітті і відбивав, відповідно, реалії другого століття.
через ці символічні образи. От. Е, перша спроба е, більш е, такої е, складної е, символізації церкви, уособлення церкви, трапилася в четвертому столітті, коли взагалі богослов'я стало складнішим, коли воно стало більш рефлективним, більш концептуалізованим, коли для висловів, для формулювань застосовувалися вже концепти з зовнішнього світу, зовнішньої філософії, з так званого середнього платонізму і неоплатонізму, які в той час також поширювалися в, в християнському середовищі. І саме тоді, під час Першого Вселенського собору у Нікеї в триста двадцять п'ятому році, церква була визначена більш чітко, ніж це через, робилося через образи до цього. І, власне, чотири так званих ознаки церкви, які були сформульовані і яких, які внесли до символу віри нікейського, що церква є єдина свята соборна і апостольська, це була, це був перший, нова, перший новий спосіб рефлексії на церкву, розуміння, усвідомлення того, що є церква. І ми до цього часу використовуємо ці ознаки церкви, визначаємо, що таке церква через, через ці формулювання. Хоча вони є мінімалістичними, вони є дуже лаконічними, ці формулювання, це не є, це не є розлоги теорії церкви, але тим не менш вони стали основами, основою для е, наступних теорій церкви. Е, цікаво, що в четвертому столітті ми е, е, маємо більш розлогі також рефлексії на інші таїнства, на інші богословські е, питання, наприклад, на питання про те, що є Бог і хто є Бог. Це догмат про Святу Трійцю, догмат про Боговтілення. Всі всі підвалини були закладені, підвалини розуміння всіх основних аспектів богослов'я, теології були закладені саме в четвертому столітті, одночасно з богословськими питаннями, іншими богословськими питаннями, власне, відбулася перша рефлексія на, то, на те, що є церква. Перша богословська рефлексія. Не артистична, не рефлексія через символи, а саме рефлексія через концепти, як ми щойно зазначили. Але цікаво, що на відміну від інших богословських питань, зокрема питання про трійцю, про боговтілення, які набули е, дуже такого чіткого осмислення у наступні століття, зокрема у п'ятому-шостому століттях, коли е, були знайдені через складний процес обговорення, дискусії, суперечок, е, навіть в певному сенсі е, е, проявів насильства тощо, були знайдені формулювання щодо Святої Трійці, щодо Боговтілення. Аналогічних формулювань щодо церкви не було знайдено. Церква залишилася за рамками цієї рефлексії. Чому так? Я сам до кінця, так мовити, не розумію. І е, ті вчені, які досліджували це питання, також не можуть дати однозначно відповіді, чому е, церква, при тому, що вона дуже бурхливо розвивалася, розвивала свої структури е, після четвертого століття, в п'ятому, шостому далі століттях, вона не була настільки ж добре відбита в богословських рефлексіях, як, наприклад, таїнство Святої Трійці чи, чи Боговтілення. Я міг би припустити, я припускаю, що це відбулося через те, що церква від четвертого століття формувалася вже в рамках моделі так званої симфонії церковно-державних стосунків, які передбачали, що інструменти, структури церкви формуються вже в певному, певній мірі як державні структури Римської імперії. <clears throat> І рефлексія на церкву відбувалася в термінах більше соціополітичних, ніж навіть ніж теологічних. От. І тому, коли говоримо, ми, ми бачимо рефлексії на церкву в цей період, вони а, а, трапляються здебільшого в контексті а, церковних хронік, тобто а, історій того, як церква розвивалася. Наприклад, Євсевія, у Євсевія Кесарійського, одного з найбільших а, еклезіологів, принаймні на християнському сході. Його можна вважати в певному сенсі батьком а, а, православної східнохристиянської еклезіології. А в четвертому столітті, він жив на початку четвертого століття. І він пише про церкву саме в контексті історичних подій. І, зокрема, для нього найбільш важливою подією стало визнання християнства Константином і легалізація церкви і розвиток, бурхливий розвиток церковних структур. Далі в різних хроніках, історичних хроніках, в церковних канонах церква відбивається в більшій мірі, ніж в богословських рефлексіях через богословські трактати. Лише в епоху, <clears throat> в період середньовіччя, зокрема на Заході, ми бачимо повноцінні трактати, які присвячені церкві. Вони пов'язані на Заході з розвитком інституту папства насамперед в римсько-католицькому середовищі, тому що папа і став уособленням певною мірою, певною мірою еклезіології. На Сході, оскільки не було папської системи, то і відповідних рефлексій ще не було.
І на Сході, як я зазначив, лише в дев'ятнадцятому столітті можна сказати, що повноцінно почала розвиватися еклезіологія. Завдячуючи таким теологам, як Олексій Хомяков, який, як ми сказали, значною мірою наслідував спадок західних філософів, теологів і, власне, здебільшого представників німецької ідеалістичної філософії, гегельянства, Гегеля, Шлаєрмахера і так, і так далі. От. І лише в дев'ятнадцятому столітті фактично еклезіологія як повноцінна, самодостатня рефлексія на церкву зароджується на християнському, на християнському Сході. Цікаво, що е, певним поштовхом до еклезіологічних рефлексій, до нової хвилі еклезіологічних рефлексій стала реформація на Заході. І е, ті перетворення, які спіткали християнство на Заході, які призвели до розділення всередині західного християнства на католицьку церкву і на церкви реформації, вони змусили переосмислити і феномен церкви як в рамках реформації, так і в рамках католицького богослов'я або католицької контрреформації, або католицької реформації, як вона інколи називається. І от в рамках <clears throat> реформації найважливіші постаті західної реформації в Німеччині Лютер, в Швейцарії Кальвін, в Англії Хукер. Вони також писали багато про церкву, про феномен церкви, намагалися осмислити по-новому цей феномен. В рамках католицького богослов'я таким інструментом нового осмислення церкви став Тридентський собор, який став, був відповіддю на, на процес реформації, на реформацію. І богослов'я Тридентського собору значною мірою відбило а, переосмислення феномену церкви на Заході. Але, знову ж таки, з'являються, з'являються в цей час, в цей період еклезіологічні трактати, але вони ще не <clears throat> а, можуть задовільнити тих, хто намагається усвідомити в повній мірі, що таке феномен церкви. І, як я зазначив, лише в дев'ятнадцятому столітті а, а, феномен церкви знаходить більш адекватну оцінку, більш адекватне сприйняття, рефлексію на себе в різних християнських традиціях. На цей час вже відбула, відбувся процес а, процес конфесіалізації християнства, тобто конфесії почали усвідомлювати себе саме як конфесії. Різні напрямки всередині християнства почали усвідомлювати себе саме як конфесії, як а, а, певні доктринальні такі струмки або потоки, а, які усвідомлювали себе як представники єдиної церкви. Навіть саму ідею єдиної церкви вони по-різному усвідомлювали в залежності від своїх конфесійних уявлень і свого конфесійного забарвлення. І це стало наслідком реформації. Відбулася конфесіалізація християнства, тобто християнство розділилося на ці конфесійні групи, які, кожна з яких почала ототожнювати себе з церквою. От. І, як ми сказали, оцей процес конфесіалізації, який розпочався під час реформації, який затронув, до речі, і східне християнство, він набув повноцінної еклезіологічної рефлексії в дев'ятнадцятому столітті. До речі, примітно, що і сам те, самий термін еклезіологія з'явився саме в дев'ятнадцятому столітті. Він з'явився за досить несподіваних обставин і означав в той час дещо інше, ніж ми, навіть зовсім інше, ніж ми розуміємо зараз під еклезіологією. А в дев'ятнадцятому столітті розвивалася, розвилася так звана еклезіологія як наука, яка була названа еклезіологією в рамках археологічних досліджень або досліджень церковної археології в рамках так званого Кембриджського руху, який розвився на базі Кембриджського університету, який був знаний своїми історичними розвідками, і тоді в рамках Кембриджського самого руху на базі Кембриджського університету з'явилася мода досліджувати давні ще готичні екземпляри архітектури, церковної архітектури в Англії. І оце дослідження церковної архітектури, буквально тих будівель церков, які залишилися в Англії з середньовічної доби, це дослідження було назване еклезіологією. Головним інструментом еклезіології були не там ідеалістична філософія чи якісь інструменти логіки тощо, а буквально, в буквальній мірі археологічні інструменти, як вони писали еклезіологічні журнали тієї доби. Це були там молоточки, якісь, е, е, якісь лопатки, якими використов... якими користувалися для того, щоб розчищати будівлі, будівлі церков. Це була, власне, первинна еклезіологія. Потім, звичайно, саме, саме поняття еклезіології воно модифікувалося і стало позначати значно більше, ніж просто дослідження церковних будівель, а саме феномена церкви. Але більш ретельний фокус на ось цьому феномені церкви був, його було зроблено під час двадцятого століття. І двадцяте століття ми в повній мірі вже можемо називати століттям еклезіології, коли розвинулися розгалужені, складні, інколи несумісні між собою теорії про церкву. І, власне, двадцяте століття стало періодом, коли вибухнули фактично ці еклезіологічні теорії, почали дуже, дуже інтенсивно розвиватися, поширюватися і навіть витіснили собою інші богословські течії, теорії, рефлексії тощо. Так що церква в більшій мірі стала предметом богословської рефлексії, ніж традиційні богословські предмети, навіть як Бог, як саме так ми поняття і особистість Бога, як більше, ніж боговтілення, ніж христологія, в більшій мірі, ніж будь-яка інша традиційна богословська дисципліна. Церква заполонила, феномен церкви заполонив собою, заповнив собою всю богословську свідомість і, власне, через що і на Заході, і на Сході двадцяте століття суголосно було позначене як століття еклезіологічних розвідок.